Ось ці руїни укриття у Пирогівському клубі. Він розташований поблизу ліцею, тож мав би виконувати завдання укриття учнів. Через такий ганебний стан півтори сотні школярів рік навчались дистанційно, тож владці ще у квітні виділили кошти на ремонт, але за місяць до початку навчального року нічого не змінилось.
Ми підвозили частинами. В той момент, коли одна частина навчалася очно, інша дистанційно. Потім звільнився водій і навчання було дистанційне.
Тому батьки почали бити на сполох. Відповіді вирішили отримати на загальних зборах, куди запросили керівництво закладу та обраного округом депутата. Кожен з присутніх міг поставити своє запитання.
Всі заплановані питання, які ми готували, всі поставлені. Ярослав Ярославович повною мірою задовольнив своєю відповіддю нас, тому зустрічю ми задоволені.
Владці пояснили, раніше планували провести поточний ремонт. На нього з хмельницького міського бюджету виділили п'ятсот тисяч гривень. Потім виявили, що цієї суми не вистачить, бо приміщення потребує колосальних змін. Тож на черговій сесії додали ще стільки ж коштів. Обіцяють, вже у наступному місяці роботи розпочнуться.
Вода протікає і немає підлоги покриття, і ще один вихід робити. Тому, можливо, роботи можуть бути чуть-чуть затягнуті, але так, взявши на форс-мажор, до кінця вересня, я думаю, що роботи будуть зроблені.
Чи втілять обіцяне у реальність та чи повернуться ліцеїсти до очного навчання, дізнаємося згодом. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Віктору Коловоротному було сорок сім років. Він був дуже порядною та доброю людиною. Зі сльозами на очах знайомі, друзі та рідні згадують чоловіка. Серед них і Тетяна, сусідка Віктора.
Добра дитина, дуже послушний. Ми в одному під'їзді живемо. Він ніколи не пройшов мимо, щоб він не поздоровався, ніколи не пройшов, щоб він не допоміг. Дуже добра дитина, дуже, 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 дуже. Дуже жалко, що він так пішов швидко, якось раз і пішов такий, ну, доброзичливий, добращий.
Віктор був викладачем прикордонної академії, інструктором з вогняної підготовки. Працював в академії майже тридцять років. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції, був кулеметником Бе Те Ер. Після того повернувся працювати в Національну академію.
Віктор Коловоротний почав свою службу в Державній прикордонній службі України з дві тисячі шостого року. Проходив службу на Національній академії Державної прикордонної служби, на кафедрі вогневої підготовки. От, працював зі зброєю, навчав курсантів, допомагав їм щодо засвоєння своїх зна-, нових знань. Ну, от, був відповідальною, чесною, порядною людиною.
У чоловіка стався інсульт, паралізувало праву частину тіла. Валентин востаннє бачив брата вранці двадцять дев'ятого червня.
Всім допомагав, всім безотказно. Навіть виконував роботу.
Ту, яка йому сам, але просили допомогти, він допомагав.
Поховали Віктора Коловоротного на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
День у жнива рік годує. Другий рік поспіль урожай на українських полях доводиться збирати поміж сигналами тривоги. У північному кластері «Епіцентр Агро» звітують: збір ріпаку завершили. Радіють і урожайності, сприяла процесу і погода.
Зимий ріпак у нас був посіяний на площі три тисячі п'ятсот сімдесят сім гектарів. Заліку ми вже закрилися, урожайність склала сорок один і сім центнера з гектару. Це є досить високий показник.
Сьогодні вже збирають озиму пшеницю. Обмолотили лише десять відсотків від посіяного. Загалом на комбайни чекає площа майже шість з половиною тисяч гектарів. Урожай тішить, адже не гірший за минулий рік. Відтак, попри війну, хліб в Україні буде.
Західна Україна – це є житниця всієї Європи, і я думаю, що Західна Україна нагодує всю Україну і півсвіту.
Чимало працівників «Епіцентр Агро» стали на захист держави, тож цьогоріч складніше з водіями, механізаторами та агрономами. Та попри це в компанії докладають максимум зусиль, аби виконати усі плани та використати усі ресурси.
Складний наш військовий стан, треба використати все, що було б економічно вигідно. Пшеницю збираємо на хліб, а солому, у нас є тваринництво, використовуємо солому для тваринництва, а та, які є залишки, ми продаємо для вирощування, там у нас підприємство закуповує для вирощування грибів.
Сприятливі погодні умови та відсутність повітряних тривог – основні чинники вчасного збору урожаю в умовах сьогодення. Разом з тим в «Епіцентр Агро» прогнозують, що до збору наступних культур приступлять вчасно. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Центр Москви знову атакували безпілотник. Як ви думаєте, що це може означати?
Ну, це означає, що ми рухаємося вперед до перемоги.
Хорошо, хай атакують.
А що думаєте, як це може вплинути на подальші дії?
Ну, я не знаю, ми по них теж повинні стріляти, вони по нас стріляють, я так вважаю.
З одної сторони і добре, а по-другому, як куди попали, ви розумієте, якщо по, попали вони до, якби, по мирним людям, то це дуже погано. А якщо так само, як і в нас. А якщо ж десь якісь такі, ну, е, адміністративні будівлі, ще там якесь, то, ну, я одобряю.
Це означає, що агресор отримує те, що заслужив.
Все вертається.
Це їхня робота. Вони набивають собі ціну, щоб опять яку-то нам Предложити яку-то каверзу.
Це добре.
А що ще, як думаєте, що, що може в подальшому бути через таку атаку?
Нічого, і ще треба туди сувати. І все.
Я не знаю, як вам правильно висловитися, ну якщо атакували, ну правильно зробили, а що ще може бути? Хай ще гірше зроблять.
Ну це добре.
Це може означати те, що якби за все треба відповідати. Але тут однозначно не можна сказати, чи це ми, чи це, можливо, знову ж є якась провокаційна акція. Ну, життя покаже, як буде далі.
Центр Москви знову о, атакували безпілотники. Як ви думаєте, що це може означати?
Ну, що за питання? Що, що значить, що може означати?
Як думаєте, до чого це приведе?
До біди, до чого ж приведе.
Понад дві тисячі рибин щороку запускають у технологічну водойму ХАЕС. Увесь посадковий матеріал вирощують самостійно. За допомогою штучного відтворення таких видів риб, як короп, білий та чорний амур, товстолоб, підтримується відповідна якість води, покращується її хімічний склад.
Боротьба з вищою рослинністю, боротьба з водоростями, з детритними залежами, з обростанням гідротехнічних споруд молюсками. Все це покращує якість води нашої водойми.
Для штучного відтворення риби на дільниці є садкова лінія, де утримуються плідники, а ще інкубаційний цех для утримання личинки та понад двадцять гектарів площі ставків, на яких спеціалісти вирощують посадковий матеріал. Протягом вегетаційного періоду кожні десять днів рибоводи проводять контрольне зважування малька. Це дозволяє скоригувати харчування і простежити за ростом риби.
Кожного року ми вселяємо двісті дві тисячі штучок цьоголіток. Це сто дві тисячі штук білого товстолоба, сімдесят вісім тисяч штук коропа і чорного амура і двадцять дві тисячі білого амура. Коли риба вже досягає великих розмірів, наші рибалки виловлюють цю рибу для того, щоб далі наші робітники нашої атомної електростанції могли її споживати.
Технологічна водойма ХАЕС є об'єктом дослідження науковців, екологів, природолюбів. Поряд з її головним призначенням є охорона і розвиток створеної екосистеми з її флорою та фауною. Універсальна їжа – поживна, підігріта, готова до споживання та у власній упаковці. Все це про материнське молоко. В Україні триває тиждень підтримки грудного вигодовування. Лікарі вкотре нагадують про користь годування груддю як для дитини, так і для жінки.
Це перше – безпека малюка біля маминих грудей, контакт шкіра до шкіри. Так само з маминим молочком передаються антитіла, які виробляються в організмі мами, і дитинка більш безпечна, захищена, точніше. Так само для мами це дуже корисно, тому що запобігає раку молочної залози, раку яєчників, і мама психологічно більш задоволена, коли годує грудьми.
За рекомендаціями ВОЗ, оптимальний вік годування груддю – два роки.
Деякі мами прикладають що десять, що п'ятнадцять хвилин, деякі мами прикладають щогодини. Тобто грудне вигодовування – це лише за вимогою.
Грудне вигодовування не рекомендується або протипоказане у рідкісних випадках, важкі захворювання матері або дитини. Для решти матусь не існує жодних перешкод.
В пологовому ви можете їсти полуницю, шоколад, горіхи, можете вживати колу та різні інші газовані напої, це все окей. Тобто для мами взагалі заборон немає. Тобто мама має насолоджуватись своїм материнством, вигодовуванням, і чим більше вона годує, тим краще буде для малюка та для мами.
Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Дві тисячі літрів плазми задонатили хмельничани лише за півроку роботи Центру служби крові «Біофарма Плазма» в обласному центрі, а це понад три тисячі донорів. Унікальністю компанії є виготовлення надважливих ліків, головним компонентом яких є плазма.
Це альбуміни, біовен, імуноглобуліни, фактори згортання крові. Взагалі препарати з плазми використовують у важких станах, наприклад, для недоношених діток, для новонароджених з ускладненнями, в людей з вадами розвитку, імунодефіцитами.
В умовах війни препарати з плазми крові особливо потрібні у медичних закладах, куди потрапляють поранені українські бійці та постраждалі внаслідок терору цивільні. Вони незамінні при лікуванні опіків та забоїв. Сьогодні Україна бореться за кожне життя, тож, завітавши до відділення «Біофарма Плазма», ви доєднаєтесь до надважливої місії. Ба більше, потурбуєтесь і про власне здоров'я.
Це є очищення та розрідження крові, очищення судин, адже разом з плазмою забираються шлаки, токсини, зайвий холестерин, відбувається омолодження організму, покращується імунний захист.
Процедура плазмоферезу займає близько сорока п'яти хвилин. Після реєстрації у вас візьмуть аналіз крові, перевірять її на двадцять два показники, в тому числі і на наявність ВІЛ-СНІДу та гепатиту, визначать групу і резус-фактор. І після консультації терапевта вас запросять до здачі крові. За кожну донацію «Біофарма Плазма» пропонує грошову винагороду, яку ви одразу зможете скерувати на благодійну допомогу нашим військовим чи онкохворим діткам. Долучитися до благородної справи можна цілими колективами, кажуть у центрі. Таку практику вже мають чимало свідомих компаній Хмельниччини.
У нас така позиція, що донорство сьогодні – це не стільки там здача крові, її компонентів, а це от про людяність, про соціальну відповідальність.
Я в компанії «Біофарма» знаходжуся перший раз. Сервіс дуже чудовий, обслуговування на високому рівні, персонал також чудовий.
Сучасне обладнання, комфортні умови та високий рівень сервісу – ось чим може нині пишатися хмельницький осередок «Біофарма Плазма». А про користь і популярність процедури донації свідчить безперебійний потік відвідувачів.
У мене привело бажання
Внести свій вклад в таку добру спільну справу, допомогти пораненим і різним людям, які потребують в допомозі, в важливих ліках та цій плазмі, з якої виготовляють препарати різні.
Тут можна і здати, і знати взагалі, що відбувається з твоїм організмом. Приходьте, не все так страшно. Дуже було перший раз приємно, що ну, дуже багато уваги.
Компанія «Біофарма Плазма» працює лише на потреби українців, тож тепер не потрібно шукати життєво важливі препарати за кордоном. «Біофарма Плазма» – це не лише благородна справа, а й постійне волонтерство. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цивільні та військові медичні заклади безкоштовно отримали препаратів «Біофарма Плазма» на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Тож пам'ятайте, бути корисним просто. Достатньо лише завітати у хмельницьке відділення «Біофарма Плазма», що за адресою Прибузька, одинадцять, та поділитися своєю плазмою з тими, кому це життєво необхідно.